Застаємо пані Зою за роботою. Каже, поспішає завершити замовлення для бійців, що на передовій. Нині працює над спальним мішком зимового варіанту.
Верх був водовідштовхуючий, є тканина, а низ, щоб непромокаємий був. Тому що дощ іде, сніг, хлопцям треба буде, може, десь на дворі лягти.
Між тканиною кладе два шари синтепону. Розповідає, аби хлопцям було тепліше. Матеріали купує за власні гроші.
Це зимній варіант. Літній варіант буде один слой синтепона, він і тонший, і менший виходить.
Раніше до спального мішка окремо шила подушку. Нині вигадала більш практичний варіант.
Тут раніше я подушки окремо давала, зараз я їх просто вшиваю зразу. Він у мене йде спальник подушка.
Волонтерить з дві тисячі тринадцятого року із часів Майдану. Вважає, що війна в Україні почалася саме з тих часів. Відтоді, каже, робить те, що вміє найкраще – в'яже та шиє. У поміч швейна машинка, що залишилась у спадок від бабусі.
Старушечка шиє. Помагає виборювати нам свободу від москалів.
Замовлень додає багато, тож доводиться шити і вдень, і вночі.
Буває, за неділю треба пошити дванадцять спальників, п'ятнадцять. І я сижу і думаю, це ж нереально, але треба зробити, роблю. Буває, ламається машинка, я її вговарюю, ми тут з нею та й шиємо.
Вночі, аби не заважати сусідам, шиє руками, показує макет майбутнього матрацу.
Серед ночі граюся, сижу, зшиваю. Потім сюди ще пласт такий цілий ложу, щоб тепленько було їм, щоб почки не остались на землі.
Чохол з тканини, що не пропускає воду.
Я всі свої вироби, які я шью, я їх перевіряю під кран, щоб не промокало, не протікало. Чи пропускає воду, чи не пропускає воду. Якщо пропускає плащовка воду, я її наверх ніколи або на низ не пущу.
А ще в'яже коврики для сидіння.
Це і все. Це закінчена сідушечка. І дуже багато хто в'яже, бо я це як носила на Це Де А, коли просили в'язати, там дуже багато їх нав'язали, мішками поотправляли. Зараз поки що на них запросу нема, але я спальники їх ложу.
Власноруч зроблені речі, солодощі та записки із побажаннями волонтерка складає у мішечок, який скоро відправлять на передову.
Дорогим нашим найкращим захисникам українського народу з теплом рідного дому бажаємо здоров'я.
Анастасія Гуменна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.